Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з пілатесу від депресухи? Глянемо, хто іржатиме останнім. Моя мама тут виросла у будинку на пагорбі. У тому, що з приводом твоя мама Лідія дідсів. На превеликий жаль. Вона ж легенда. Чежеві та мертві. Здатні діти згоди. А ось і мій шанс. Духів не існує. В таку дурню вірять лише не Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус. Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова. Клянуся матусиною Ой-ой-ой. Бабе, ти з пацанами на шухері. щоб вуша не проскочила. Погнали кролю. Цю крехідку впізнаєш? Ніколи в житті її не бачив. І після смерті теж. Там. Ви серйозно? Бітлджус, бітлджус, бітлджус. Терміновий виклик. Бабе, ти за старшу. Вивалюйте усе, як я. Ґдь. То що, хто перший? Ну а раз і я почну. Бачите, я готовий допомогти. Загромне життя не відвезла. Істота з моїх снів. Я б сказав із кошмарів. Боротися з невідомим, долати свої страхи. Це завжди найважче. <плес> <плес> Якого Щиро дякую всім, що завітали. Проте зараз нам би трохи приватності.